Астрологічний прогноз. Чи будуть військові ескалації в червні? А саме, чи буде наступ з Білорусі на Україну в зв'язку з зустріччю Путіна і Лукашенка двадцять четвертого травня? Чи буде ескалація на Тайвані і, і у Фінляндії? Е, в, наприкінці травня на небі з'єднується багато планет е, в групку планет. Це означає, що зустріч, ну, відбуваються політичні зустрічі, ну, і інші зустрічі у другій половині травня. Оскільки в цьому з'єднанні приймає участь Юпітер, Юпітер – це планета масштабності, то ці зустрічі відбуваються на вищому рівні, а також Путін з собою бере дуже багато інших людей, тобто керівників свого кабінету, керівників свого правительства. В астрології за це відповідає Юпітер. Водночас ці з'єднання планет, вони не з'єднуються з Марсом. Марс – це планета війни, і вона в травні стає осторонь від цього з'єднання планет. Це означає, що основним предметом з'єднання є політичне об'єднання в першу чергу, але не, але не плани військових наступів. Плани військо, військові наступи, які відбуваються в травні, вони, ну, стоять осторонь і є окремим інструментом в руках, а, значить, цих мрачних політиків, а насправді їх цікавить економіка під знаком зодіака Телець, економічні процеси. А зараз, коли зустрічається Путін з Лукашенко, то ці планети перейшли вже, переходять, частково перейшли з Тельця в Близнюки. Це означає, починає цікавити більше торгівля предметом цих зустрічей, а також е, взаємодія з сусідами. Бо знак зодіака Близнюки, він означає сусіди. І сонце в Близнюках значить поїхати до сусідів, об'єднати сили. А також знак зодіака Стрілець в астрології означають масштабні якісь проекти. Наприклад, в перший день війни наступ, повномасштабне вторгнення, там були планети в Стрільці. Оце масштабне, повномасштабне, це тема Стрільця. Але знак зодіака Близнюків означає не глобальні процеси, а локальні процеси. Тому зараз, ну, зустрічі йдуть для вирішування не прийняття глобальних рішень, а прийняття не стратегічних, а тактичних, можна сказати так, рішень. В свою чергу, планета Марс знаходиться в знакі зодіака Овін тільки до десятого червня. Це означає, що любі наступи такі серйозні, агресивні, будь то на Тайвань, будь то на Фінляндію, чи будь то <clears throat> нове е, втручання з Білорусі в Україні, теоретично вони можливі до десятого, до дев'ятого, десятого червня. Далі Марс переходить в Телець, цей знак зодіака статичний. Загалом положення планет е, <clears throat> в першій половині літа, воно більш гармонічно і не схоже на якусь дуже кризову і дуже проблемну, ну, так, таку конфігурацію. З середини літа планети стають більш в складні положення, більш напружені. Це означає, що в червні, за моїм прогнозом, не буде якоїсь серйозної військової втручання, серйозного військового ескалації нового на будь-якому напрямку. Марс, знаходячись наприкінці Овна, наприкінці знака зодіака, він не настільки сильний, як на початку, тому наприкінці травня, на початку червня я теж прогнозую, що не буде якогось серйозного прориву, серйозного втручання. Всю весну в знакі зодіака Овін, окрім Марса, знаходився Меркурій, довго він там був, ретроградний, затемнення було сонячне, тому навесні така військова ескалація, вона відбувалася. А в свою чергу, водночас ці з'єднання планет, воно означає, ну, політичні такі важливі процеси, які не про війну, а про економіку, бо вони з'єднувалися в Тельці. А водночас планета Меркурій, вона зараз поки що стоїть осторонь від цієї групи планет, і мало інформації про дійсне, що вирішують політики. Коли планета Меркурій наблизиться, от наприкінці травня до цих планет, то тоді почнуть вже до людей доходити реальна інформація, про що домовилися політики. Таким чином, ще раз хочу підкреслити, цей прогноз астрологічний про те, що не буде серйозного вступу Білорусі у війну в червні місяці, і, і також не буде ну, такого міцного наступу кудись там на Фінляндію або на Тайвань. Стихія повітря, якою є знак зодіака Близнюків в астрології, означає об'єднання. Тому, скоріш за все, планами політичними там, між Росією і Білорусією є об'єднання, об'єднання якихось їх, ну, інституцій. Оскільки в цей період, в дві тисячі двадцять четвертому році, від початку дві тисячі двадцять четвертого року відсутні планети у всіх осінніх знаках зодіака, це означає, що системи політичні, економічні, енергетичні і інші військові, вони не знаходяться в балансі.
А оці знаки зодіака, вони означають весняні щось нове, тому відбуваються абсолютно нові процеси в політиці, економіці і інших справах. І треба, як казав один український президент, жити по-новому. Також є планети в осінніх в зимових, в зимових знаках зодіака, які означають руйнування старого. От цих, яких планет нема, означає, що рівновага, вона неможлива, і щоб було так, як було раніше, відновити щось так, як було раніше, це оці знаки зодіака хочуть, їх центральний знак зодіака Терези цієї зони, він хоче в рівновазі тримати систему. Такого не буде. Тому це означає, що і всім людям треба нові якісь випрацьовувати нові способи життя. Дякую вам за увагу. Нагадую, що з двадцять третього по тридцяте травня на моєму каналі відбувається збір на Збройні Сили України і запрошую бажаючих долучитися до нашого збору. Хай щастить!